Бути носієм дуже рідкісного годинника. Зразу ціна накинулась так. Вирізання контуру карти України на циферблаті відбувається вручну.
Думаю, що можете дорожче продавати.
Довгоочікувана новинка від українського бренду Besta вже у мене в руках. Це механічний годинник, на циферблаті якого контур України, крізь який видно механізм. Сьогодні у випуску детально розповім вам про Besta Skeleton U A. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. На цьому каналі я часто роблю огляд тактичних та патріотичних годинників. Скелетони трапляються рідше. Що ж це за годинник такий? Скелетон – це тип механічних годинників з прозорим або відкритим циферблатом, через який видно механізм. Розрізняють скелетони і напівскелетони, коли відкрита невелика частина механізму. В чому фішка цього годинника? Besta Skeleton U A – українська розробка. Це механічний годинник, що в принципі видно неозброєним оком. Годинник виготовляється маленькими партіями, тому що вирізання контуру карти України на циферблаті відбувається вручну. Це доволі кропіткий процес, тому бути власником такого скелетона – це бути носієм дуже рідкісного годинника. Якщо ви полюбляєте оригінальні речі, а не мас-маркет, то рекомендую Besta Skeleton U A. До речі, всі відео про годинники бренду Besta можна переглянути ось тут, там огляди, поради по стилю і краш-тести. Під корпусом надійний японський механізм, на роботу якого можна дивитися вічно. Ремінець шкіряний, коричневого кольору, що підкреслює стиль та статус власника годинника. Щодо самого стилю, то от декілька порад від мене, під що Besta Skeleton U A буде пасувати краще. Звичайно, скелетон оптимально підходить до класичного одягу. Біла сорочка, краватка і костюм. Все-таки це механічний годинник. Проте так само ідеально він пасує під кежуал, водолазка, твідовий піджак і джинси. Збалансуйте коричневими лоферами чи ременем, і ви в топі. Ну і не забувайте, що скелетон зі всіма шестернями і відкритим механізмом – це брутально. Щоб підкреслити маскулинність, саме те. Сам роздивився і тепер іншим треба показати. Задам людям два запитання про годинник. Чи подобається їм Besta Skeleton U A і яка його вартість? Подивіться, будь ласка, на годинник, можете взяти його в руки і скажіть, чи подобається він вам і що в ньому саме подобається.
Ем, годинник подобається, дуже подобається, що саме карта України.
Так.
Дуже стильно виглядає тут ем, механізм, так.
Механізм.
І, ну, типу, насправді дуже гарно.
А яка, на вашу думку, вартість цього годинника?
Чесно, не знаю. Вау.
Наскільки ви його... А, бачите, що ззаду яка?
Та.
Зразу ціна накинулась так.
Та, ще плюс, так, знаєте.
Тисячі три, так?
Так. <laughs> Ну, ну, не знаю, ну, тисяч, певно, дуже, не, не знаю, ну, сім не менше.
Ого. Що саме в ньому подобається?
Можна брати?
Будь ласка, так.
Крим наш, це подобається.
Супер. Це головний аргумент.
Е,
Це гарненько, що ззаді таке прозрачне.
Механізм видно, так.
Що тобі подобається?
М, Ну, мені подобаються кольори, в принципі, гарно поєднується коричневий з золотим.
Яка вартість, на вашу думку, цього годинника?
Або дуже мало, або дуже багато.
Ну,
Е,
Тисячі дві, можливо, дві з половиною.
приблизно. І ви майже вгадали. Можете взяти в руки, роздивитися.
А він чоловічий чи жіночий?
Він чоловічий.
Чоловічий.
Гарний.
Е, мені подобається, але мені не дуже подобається комбінація темно-синього і ремінця.
І мені ремінець не дуже.
Добре.
Я люблю браслети.
Не дуже. Ага, супер.
Хоча, хоча з виду достатньо гарний.
На вашу думку, яка його вартість? Скільки він коштує?
Мені здається, тисяч е, дві плюс, не знаю.
Я хотіла сказати п'ять.
П'ять тисяч?
Ну, годинник досить цікавий, хочу сказати.
Так.
Задумка цікава, патріотичний, я думаю, наразі це досить актуально. Цікаво, прикольно. <laughs> Та так.
А на вашу думку, яка вартість цього годинника?
Ну, тисяч дві.
Майже, майже вгадали. Що подобається вам у цьому годиннику?
Корпус подобається, регульовка оця подобається, бо є тут такі, бачите, ці зазубинки, воно вже буде класно провертатися.
Так. Так. Можете взяти собі, подивитися на тактильність, як він вам.
От. Е, поясок приємний на ощуп.
Угу. На вашу думку, яка вартість цього годинника?
Е, ну, суто це, я думаю, що власний виріб або якась власна контора їх виробляє.
Український бренд Besta, так?
Так, так. Думаю, десь більше тисяч п'ять.
Більше, ніж п'ять тисяч. Насправді його вартість тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Вуаля. Дуже дякуємо.
Думаю, що можете дорожче продавати.
Е, можливо, можете дорожче продавати, але наразі його вартість саме така.
Потрібно дорожче продавати. Мене вчать дорожче продавати. <laughs>
Правильно вчать. Дуже дякуємо. Я коли дивлюсь на цей годинник, мені він виглядає досить символічно, особливо в умовах війни сьогодні. Різні за розміром та стилем шестерні, які працюють злагоджено, і все це в контурі карти України. Хіба це не прекрасна алюзія на нас, українців? Всі ми різні, але спільний ворог об'єднав нас, зробив сильнішими. Вся країна тепер працює як один чіткий механізм – від волонтера до військового. Тому якщо плануєте зробити комусь оригінальний патріотичний подарунок, годинник українського виробника Besta Skeleton U A – найкращий варіант для цього. На годинник діє гарантія дванадцять місяців, вартість тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Для військових діє знижка двадцять відсотків на всі годинники в магазині Best Time. Ваші враження від Besta Skeleton U A напишіть, будь ласка, в коментарях. Годинник можна замовити в онлайн-магазині Best Time, посилання є в описі під відео. Підтримайте українськомовний YouTube вподобайкою, підпискою на канал і дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски. А також слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.